Добрий ранок! В добрий час завітали ви до нас. Всіх вас вітаємо та гарного настрою бажаємо. На лісовій галявині стояла прикрашена ялинка. Цвіте, горить, красується ялинка лісова, стрибає сірий заїнька і пісеньку співа.
Ялинка, ялинка у лісі росла, ти щастя і радість усім принесла.
Звірята ялиночку прикрасили, а ще вирішили зліпити сніговичка. Діти, перед Новим роком трапляються дива, і наш сніговик ожив.
Малята, я сніговик, і я хочу пограти з вами у гру, які бувають ялинки. У хвойному лісі ялинок дуже багато. А чи знаєте ви, які є різновиди ялинок? Я буду вам казати ознаки ялинок. Якщо така буває, плескайте в долоньки. Якщо не буває, тупотіть ніжками по долівці. А ще вам допоможуть смайлики. Якщо так буває, то буде з'являтися веселий смайлик. А якщо не буває, то сумний. Чи бувають ялинки засніжені? Чи бувають ялинки високими? Чи бувають ялинки вухатими? Чи бувають ялинки маленькі? Чи бувають ялинки рогатими? Чи бувають ялинки колючими?
Ось ви, малята, і чудово погрались з сніговичком. Діти, ану скажіть, чи до кожного з вас приходив святий Миколай? Так. І до звірят теж він приходив і подарував їм купу подарунків. А звірята йому дякували і приготували теж подаруночок і запропонували послухати їхню новорічну пісеньку.
Ми так його чекали, у вікна виглядали, і ось нарешті довгожданий час. То новий рік веселий, іде в міста та села, і неодмінно прийде і до нас. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі.
З Новим роком! До побачення, мої дорогенькі! До нових зустрічей!